Ну, за інформацію про колаб я вам вже розповів. Но я тільки вам, ну, я пригадаю щось, якусь інформацію ще. У мене сьогодні день народження. Я сьогодні хочу дійти, дуже хочу дійти до 400 підписників. Дуже хочу дойти. На що трека і на що насчет оцього, як це називається, кліпа 3D. Це кліп, я не знаю, це трек. Може в мене вийти, може в мене не вийти. Це і Котвікса так само. Ну, Вардена, чи як в нього там тепер. Чи Ден Супро. Коротше, я не знаю. Ну. Не забувайте підписуватись на мій ТГ канал і на всі другі мої канали. Ссылка на телеграм-канал тепер в моєму профілі. Там ссылка на канали моїх друзів. Всім пока-пока!